Продається садиба у селі Бенедівка Бердичівського району Житомирської області. Будівля виконана з цегли, має сімдесят п'ять квадратних метрів загальної площі, три кімнати, дві ізольовані та одна прохідна. Дах металевий, будинок стоїть на міцному та цегляному фундаменті, зроблена відмостка. Опалення відбувається за допомогою газового та твердопаливного котла, що дуже актуально на сьогоднішній день. Всі меблі та господарське начиння йдуть в подарунок новому власнику даного об'єкту нерухомості. З господарських будівлей на території двору знаходяться сарай, льох, гараж, літня кухня та колодязь з хорошою питною водою. На даний момент садиба знаходиться в житловому стані. Все акуратно і доглянуто. Є можливість заїхати і жити без будь-яких додаткових капіталовкладень. Територія двору широка і простора. Немає захаращеності і відчуття тісноти. Ділянка землі становить сімдесят п'ять соток разом з будинком, на якому росте безліч фруктових дерев та різних кущів ягід. Поруч продуктовий магазин і зупинка громадського транспорту. Село Бенедівка розташовано в одинадцяти кілометрах від міста Бердичів з відмінною транспортною розв'язкою і новим дорожнім покриттям. Документи на будинок та ділянку землі в повному порядку і готові до проведення нотаріального переоформлення. Тому обов'язково переходьте до телеграм-каналу, щоб побачити повну інформацію, та обов'язково підписуйтесь на канал. До вашої уваги продаж будинку в селі Підгайці Волинської області. Будинок цегляний, утеплений та підготовлений для комфортного проживання. Загальною площею в сто квадратних метрів. Включає чотири просторі кімнати, які розділені на житлову та господарську зони. Вітальня простора з хорошим природним освітленням. Спальні кімнати утеплені, з якісним ремонтом, з дерев'яною підлогою. Кухня обладнана піччю з можливістю встановлення кухонного гарнітуру. Санвузол сучасний, повністю облицьований плиткою, встановлений бойлер для гарячої води. Стіни поклеєні шпалерами, світлі, що візуально збільшує простір. Стеля з гіпсокартону якісно змонтована та пофарбована.
Підлога у житлових кімнатах з натурального дерева, у кухні та санвузлі з плитки. Вікна металопластикові, забезпечують хорошу тепло та шумоізоляцію. Будинок автономний, забезпечений усім необхідними комунікаціями. У будинок заведена вода з власної криниці. Система каналізації встановлена та працює автономно. Встановлений бойлер для гарячої води. Основне опалення – твердопаливний котел розведенням по всіх кімнатах, встановлені радіатори. Додатково є дві грубки та піч, яка дозволяє готувати їжу навіть при відсутності електрики або газу. Будинок підключений до центральної електромережі. Є можливість підключення генератора у разі відключення світла. Двір загороджений бетонним європарканом, що додає безпеки та приватності. Є гараж, який буде зручним місцем для авто. Льох стане ідеальним місцем для зберігання овочів і заготовок. Хлів надасть можливість утримання домашніх тварин та фруктовий сад з доглянутою територією та плодоносними деревами. Для зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. Пропонується до продажу чудовий будинок, готовий до проживання, у селі Окопи Тернопільської області. Загальна площа будинку сто двадцять вісім квадратних метрів. Загальна кількість кімнат три, простора вітальня та дві затишні спальні. До того ж два коридори, кухня, столова, ванна кімната та котельня. Площа земельної ділянки пів гектара, що дає велику кількість простору для господарських потреб, саду, городів чи відпочинку. Будинок цегляний з високоякісних матеріалів, з металопрофільним дахом, що забезпечує надійний захист від негоди. Вікна пластикові, нові, що забезпечують чудову тепло- та звукоізоляцію. Паркан з натурального дерева та каменю, як додатковий елемент декоративного оформлення та вашого затишку. Опалення індивідуальне за допомогою котла, що забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Водопостачання з власної свердловини глибиною вісімдесят шість метрів, що гарантує постійну наявність чистої питної води. Є септик для ефективної утилізації відходів. В санвузлі використано плитку та ламінат. Є теплі підлоги. Кімнати світлі завдяки великим вікнам, гіпсокартонові стелі, які створюють естетичний вигляд та забезпечують рівність поверхні. Підлоги у кімнатах з ламінату високої якості, який є зручним для експлуатації та довговічним.
Будинок знаходиться у центрі села, що забезпечує зручний доступ до всіх необхідних об'єктів інфраструктури. За сто п'ятдесят метрів від будинку розташовані школа, дитячий садок, магазини та автобусна зупинка. Це прекрасне місце для життя з тихим та затишним двором, де можна насолоджуватись природою та спокоєм. Будинок продається без меблів та техніки. Також покупцям можливий торг. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. Вашій увазі до продажу цегляний будинок, розташований біля соснового лісу, Руда Колтівська в Золочівському районі Львівської області. Населення становить всього сто сімдесят вісім осіб. Ділянка огороджена повністю металевою сіткою. Ніяких сусідських претензій. Є можливість обміну на квартиру. Територія двадцять п'ять соток з будинком з загальною площею в сто шість квадратних метрів. Будівля цегляна, перекрита базальтом, з покрівлею з металевих листів. Будинок досить великий, має чотири кімнати, кухню та коридор, санвузол суміжний. Косметичний ремонт, який за потреби можна переробити. Вікна не замінено, підлога в будинку дерев'яна, стіни пофарбовані, в двох кімнатах поклеєні шпалери. Газ потрібно підключити. Вода присутня, батареї під опалення є, також є пічка. Для додаткового водопостачання на території є криниця. На асфальтованому подвір'ї цегляний гараж, стайня, стодола, підвал та літня кухня. Три фази електрики. За будинком є сад, город і місце під госпспоруди. Одразу біля будинку великий ліс з хвойними деревами та грибами. Протікає річка Західний Буг. В селі є зупинка транспорту для сполучення з селами, магазинами, кіоск та садок. Школа знаходиться в Хмелеві. Для детальної інформації та зв'язку переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на канал. До вашої уваги продається будинок Вінницької області, Томашпільського району у селі Комаргород. Будинок цегляний, з відмостками з різного кирпичу, дах шиферний. Має два поверхи, чотири кімнати та дві веранди. Вікна замінено на металопластикові, але тільки на першому поверсі. У двоповерховому будинку одна піч, яка обігріває всі кімнати. На території є місце, відведене для дрів.
Будинок потребує внутрішніх робіт у вигляді ремонту підлоги або заміни на нову. З комунікацій є електрика і газ, які заведено в будинок. На території є криниця з насосом. Між кімнатами вимощені арки. Залишаються всі меблі та техніка. Крім будинку, на ділянці є сарай, льох та гараж. Маленький будинок з трьома кімнатами, з ремонтом, але без меблювання та техніки. З комунікацій проведено електрику, газ, воду та конвекторне опалення. Земельна ділянка рівна, огороджена новим парканом з воротами для заїзду авто. Є доріжки та висаджені квіти та кущі, які у літню пору будуть радувати вас та друзів та стануть невід'ємною частиною барбекю. Прекрасна транспортна розв'язка. Село активно розвивається. Є вся необхідна інфраструктура для комфортного проживання. У пішій доступності магазин, аптека, школа та дитячий майданчик. Для всіх ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові будиночки.